Шановні жінки, любі милі дівчата, сьогодні 8 березня, і цей день — це є ваш міжнародно жіночий день. І в цей день я хочу вас привітати з вашим святом, побажати вам всього самого найкращого, і щоб кожен чоловік, кожен хлопець в вашій хаті, в вашому домі так само щирим серцем привітав вас з цим святом. Так само і я шлю своє вітання своїм тіткам. Це тітка Софія Дубовиченко з Заставни, Ольга Ушакова, тітка, яка живе в Хотині, зараз вона на заробітках в Італії. Привітати хочу свою маму, сусідів, близьких, сім'ю Колісників на базарі, які торгують кавою в Заставні. Ну, і тільки що я написав пісню, і цією піснею я хочу привітати всіх жінок цілого світу з 8 березня. А ми жінок вітаємо усіх на 8 березня, то свято є для них. І квіти їм даруємо в цей день, і заспіваємо для них аж 100 пісень. На 8 березня для нас ви всі принцеси, на 8 березня ви королеви всі. До ваших ніг в цей день ми падаємо стрімко, і всі чоловіки щасливі у цей день. Великий стіл накриється для всіх на 8 березня, то випити не гріх. Нальється чай і буде бутерброд, і на баяні ми заграємо фокстрот. На 8 березня для нас ви всі принцеси, на 8 березня ви королеви всі. До ваших ніг в цей день ми падаємо стрімко, і всі чоловіки щасливі у цей день. А ми жінок вітаємо усіх на 8 березня, то свято є для них. І квіти їм даруємо в цей день, і заспіваємо для них аж 100 пісень. На 8 березня для нас ви всі принцеси, на 8 березня ви королеви всі. До ваших ніг в цей день ми падаємо стрімко, і всі чоловіки щасливі у цей день. На 8 березня для нас ви всі принцеси, на 8 березня ви королеви всі. До ваших ніг в цей день ми падаємо стрімко, і всі чоловіки щасливі у цей день. До ваших ніг в цей день ми падаємо стрімко, і всі чоловіки щасливі у цей день. Щасливі у цей день, щасливі у цей день.